Отже, перше і найважливіше, ви пригадуєте, була підготовка, це було показано, навіть коротенька репетиція. Емоційний нейтралітет, так, це друге, що ми пробуємо досягнути перед тим, як повідомляти погану новину, переконуємось, що принаймні в цю хвилину одна сторона і друга сторона знаходяться емоційно нейтральними. Далі дуже важливо озвучити третій крок – мета розмови. Озвучити. Я запросив тебе на цю зустріч повідомити, що то-то, то-то, то-то. І пояснити в цій частині, чому це важливо. Бо це дозволить нам, тобі і мені разом продумати, оцінити ситуацію, там, я не знаю, ризики зважити і продумати найкращий вихід і для мене, і для тебе, і для нас як компанії, і для тебе. Далі пауза. Так, це один із кроків донесення поганої новини. Пауза, даєте можливість, керівник дає можливість своєму підлеглому, по-перше, якось процеснути цю інформацію і відповісти чи відреагувати. Так? Далі, яка б не була реакція співрозмовника, співробітника, керівник її приймає. Він валідує, він розуміє, що там в першу чергу включаються всякі різні емоції, і він їх валідує. Я розумію, я все розумію, твоя реакція зрозуміла, там можу собі уявити, або ну мені навіть складно себе поставити на твоє місце, не хочу ніколи бути на твоєму місці, якби я розумію, чого ти так реагуєш, так? А далі вже, коли оця перший викид реакції, емоцій відбувся, можна пробувати переходити до більш детальної розмови, більше деталей. Може, ти маєш додаткові питання, так? Може, тебе цікавить, яким чином цю процедуру можна там завершити, продовжити. Якщо ні, тоді ви можете допитувати, задавати запитання і добирати деталі вашого співрозмовника, або розповідати йому детальніше те, що ви вважаєте, він має знати по відношенню до цієї поганої розмови. І вже на кінець, ну, мої спостереження чи судження, чи розуміння, керівник каже, мої спостереження, судження, розуміння цієї ситуації такі. Я собі її отак от трактую, інтерпретую. А ти взагалі як бачиш? Ти взагалі як розумієш те, що склалось? І слухаєте, що скаже ваш співрозмовник. Так? Далі знову валідуєте, даєте йому можливість там виговоритись, можете сказати: я розумію твоє занепокоєння, я розумію, чому тобі видається це несправедливим. Так? Я розумію, чому ти говориш те, що ти говориш, чи чому ти говориш те, як ти говориш. Весь час пильнуєте за емоціями в собі і в іншій людині. Пам'ятаєте про емоційний нейтралітет, інакше конструктиву в тій складній розмові не вийде. І в кінці вже, коли плюс-мінус домовились, То висновки, якісь подальші кроки. Гаразд, тоді я бачу такі альтернативи, що ти на них скажеш? Пригадуйте, даємо вибір, наприклад. Або я бачу, якщо людина сидить в стані ступору, це один з таких, не знає, то я тобі можу запропонувати, який тобі більше подобається, що ти скажеш. Можливо, тобі треба взяти паузу, подумати, і ми вернемось до цієї розмови ще раз. Пам'ятайте, складна розмова дуже рідко завершується однією розмовою. Як правило, завжди потрібний буде follow-up. Чи це листом, імейлом, чи це по телефону, чи по відеозв'язку. Чи найкраще будь-які складні розмови, розрулювання, конфлікти, критичні фідбеки мати провадити наживо, якщо ситуація, карантин і ковід дозволяє.